Всім привіт! І сьогодні буде обзор на мод Thunder Radiums Armament. Це мод на 1.20. Отака от волна просто зносить жорстко. Отак от. Все. І тут класна перезарядка реалізована. Опа! І все. Тепер опять работає. Але якщо у вас не буде оцих от перезарядок, то він не буде працювати. Тут є ще зомбі, якого відстрілюються конечності. Дивіться. Все, я йому бошку зніс. Там його труп як буде лежать, потім розложиться. Отак от йому гранатку можна ще закинути. О, отак от. І нам подорветься. Бум. Блін, він пропав. О, дивіться, я ще зомбіка поставлю, йому гранатку закину. Сейчас, подождіть. Сейчас я його тандерганом фігану. Все, йому бошку зніс. Нормально. От. Мініган. Бо-бо-бо-бо. Ну, це прям для жорстких зомбі. Така от у нього перезарядка. Реально класний мод. Гранату кидаємо, бабам. І вона може у нас в руках взорватися вообще. І такий звук оглушення буде. Значить, зараз вам другі оружки буду показувати. Так, це все позабираю. Така 47 і всяке таке. От вони. Всі ці оружки. Так, в мене є патрони для АК-47, для обичної АКшки. Есть. А є Desert Eagle. Тільки він десь тут має бути. Його магазин. Не пам'ятаю тільки, де він. Ну це обичного. А мені треба, як ви бачите. Ну ладно. Покажу вам обичного. <clears throat> Отак от він виглядає. Дуже класно. Так, щас хедшотну його. Уіу. Хед. Хед. Дура. І чо я так промазую, я лютий промазальщик? О, попав. І в мене, кстати, ще в цьому світі стоїть мод на реалістичну анімацію, так що ви не зважайте, якщо для вас странно не рухається. Щас я йому ногу відстрілю. А, я його вбив. Я йому просто ногу хотів відстрелити. Сейчас, подождіть. Та нащо големи? Їх дофіга вже даже бісять трошки, мод не показати нельзя даже. От я йому руку відстрелив. Все, його добили. <clears throat> Сейчас перезарядку зроблю. Пойду десь там, де големів нема. Боже, скільки їх тут? Це я їх сам не спавнив, <clears throat> а потім мішають. <clears throat> А ви ставте лайки і підписуйтесь, якщо хочете другу частину або якісь ще моди про супергероїв або про оружие. Щоб я знімав. Так, от зараз я йому руку відстрілю. Ей, дай руку відстрілю. Ну, сорі. Ти сам мені руку не дав відстрелити. Та я дай відстрелить руку. Йоу. Ти якийсь живучий чи що? <laughs> Я його в руку вбив. Ну, то есть, я тобі хочу руку відстрелити, чувак. Есть! Бачите? Тепер. Ну і все, я його вбив. З калаша його ще можна розстріляти жорстко. Зараз. Все, він отлетів. Ой, зря ти на мішку полізеш. Я тобі ще ноги поотстрілюю. Бачите, він по частям просто. Куда собрався зомбарь? Він зараз без ноги, він зараз полізе на нього, він його вирубить. Медведь. Давай, медведь. Давай, твоя цель. Він ззаді тебе, чувак. Йоу, давай. Не, ну ведмедь сильніше буде явно.
Да, все, ведмедь його нафіг задовбашив. Куда? Я щось не понял, блін. Що тут дофіга? Ідіть нафіг. Понаспавнювались, йоу. Сейчас я вам день включу, подождіть. Не. Зомбарі. Щоб я вас краще бачив. Розстрілять. Сейчас з Голдена АК їх розстріляю. І, кстати, сліди після пуль остаються. Як ви бачите. Все, сразу хед. Ну і тут, коли присідаєш, ти прицелюєшся. Бачите? Скоп. Все, кроликів нема. Сейчас я скопом попробуем много отстрелять. А, ні. Ну, можна, коли він уже здох, йому ногу постріляти, з нього кровіще дофіга полється. Бачите, я йому ноги поотстрілював. Сейчас я йому пробую ногу отстрелить. Вон, бачите, я йому ногу отстрелив. Давайте я йому сигла попробую. Сейчас. Все, я його убив. Есть. Тепер зомбі без ноги. І сейчас я йому когось поставлю. Кстати, тут щось на цій версії немає. Якби, отут є такі. Тут всякі є штуки полезні. Такий тепловізор. Зараз дивіться, зараз я включу. Ніч. Бачите, я все бачу. Все бачу. Зомбарь. Все, хедшотнув його. Так, не трогай зайчика. Чебурашка. Все. Я тебя не буду обижать, зайчих. Зайчак.
І вони знімаються, типа, коли я присідаю. Опа. Зомбар, пішов отсюда. Есть. Я його виніс. Не, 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 не. Куда? Я цього кролика буду охранять. Отакий от мод. Всім пока. Підписуйтесь і ставте лайк, якщо хочете другу частину.